Європейський парламент затвердив проект резолюції щодо України, в якому висловлює стурбованість згортанням демократії. Європарламент планує закликати українську владу розслідувати всі повідомлення про порушення громадянських прав та свобод, таких як свобода зібрань, свобода висловлювань та свобода ЗМІ. У проекті резолюції також міститься заклик до української влади утриматися від будь-яких спроб контролювати прямо чи не прямо зміст репортажів національних ЗМІ. Голосування резолюції заплановано на четвер. Це вже буде друга критична резолюція європарламентарів за останні 2 тижні стосовно політичної ситуації в Україні. Сьогодні ми запросили до студії «Часу Тайм» голову політичної ради партії «Наша Україна» Валентина Nalyvajchenko. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
Ваша точка зору з приводу заяви Європарламенту. Чи вважаєте ви поганою демократичну ситуацію в Україні зараз?
Власне, і партія «Наша Україна», і неодноразово і наші всі прихильники висловлювалися щодо того, що ситуація з свободами людини, громадянина в державі зараз перебуває під загрозою, виходячи з декількох моментів. Перше і головне, влада не чує громадян і, власне, в найважливіших питаннях повсякденного життя, з питаннях повсякденного життя, таких як малий бізнес, таких як середній бізнес, податковий кодекс, соціальні питання, які стосуються охорони материнства, дитинства, всілякого сприяння, у всякому разі, цим процесам, перейшла до відверто агресивних дій. Цей уряд, який вихвалювався, що він є реформаторським, віце-прем'єри, які говорили, що вони великі реформатори від економіки, представили такі законопроекти, які відкидають державу в її розвитку, а головне наших громадян у можливості вільно працювати і здійснювати своє життя, відкидають назад. Більше того, переводять в механізм репресій в повсякденне життя. Від податкової міліції, цей радянський рудимент, до власне використання правоохоронних органів проти студентів, проти правозахисників у Львові, наприклад, якщо говорити про останній випадок.
Говорячи про тиск влади, європарламентарі, зокрема, зазначають, що Служба безпеки України втручається у демократичні справи. Яка ваша позиція колишнього керівника СБУ з цього приводу?
Дуже важливо, і як колишній керівник СБУ, і зараз як голова політради нашої країни, ми відстоїмо позицію невтручання правоохоронних органів, спеціальних служб у приватне життя громадян. А тим більше там, де питання йдуть пов'язані з релігійними всіма свободами, з усіма свободами журналістів, власне, будь-який, знову-таки повторюю, приватний бізнес. Все це є радянські підходи, все це є каральні підходи і немає нічого спільного ані з законодавством України, ані з свободами людей. Відтак, я вважаю дуже шкідливими і на шкоду, власне, національним інтересам, і тим більше для, власне, нашого іміджу за кордоном такі випадки.
Власне, відповідальність, яка є у тих людей, які зараз керують правоохоронними органами, має бути спрямована на захист громадянина, а ніяк не навпаки.
Чи можуть журналісти, які, наприклад, писали заяви перед стінами СБУ, самі захистити себе в цій ситуації?
Безумовно, ні. Безумовно, ні. Для цього є політичні інституції. Наша Україна серед перших, хто бере на себе цю відповідальність і власне дії. Для цього мають існувати правові механізми, які мають забезпечуватися державою. Якщо журналіст звертається, то його мають захищати, прийняти його заяву, а не з точки до навпаки, навіть умовчати по телебаченню, що таке питання було. Ось в чому є стан свободами з, власне, і людини, і громадянина в Україні незадовільний.
Окей, зараз всі говорять про вибори і найближчі, і ті, які мають відбутися в парламент. Як ви думаєте, коли мають відбутися парламентські вибори в Україні?
Ну, це не я думаю, власне, є рішення Конституційного суду України, і політична сила «Наша Україна» чітко заявляє, що Конституція попередня 96-го року чітко визначає, що наступні парламентські вибори – це березень 2011 року. Ми є люди законослухняні, ми є політична сила, яка, власне, відстоює саме законність у політичній діяльності. Відтак, нам все зрозуміло. Ми вимагаємо вибори на березень 2011 року. Будь-які інші іграшки не є прийнятними, оскільки всі чітко читали рішення Конституційного суду, інших роз'яснень він не надав, а відтак діє Конституція 96-го року.
Ми бачили сьогодні в сюжеті, як французи реагують на плани уряду збільшити пенсійний вік. Тобто бачимо, як виходять на вулиці, щоб захистити свої конкретні якісь вимоги. Вони вважають, що вони відпрацювали 60 років на державу, і тепер держава їм повинна платити пенсію. Як ви вважаєте, чи є такі ідеї в Україні, які би об'єднали українців, конкретні, не політичні, за які вони мали би захищати свої права перед владою?
Безумовно, є, і ці питання серед перших уваг знаходяться в тому числі і для партії «Наша Україна». Це насамперед все, що стосується так званого нового податкового кодексу, так званого нового трудового кодексу, де узаконюється фактично рабська система праці, коли роботодавцю надається право збільшувати робочий час, коли ліквідовуються незалежні профспілки і багато-багато інших питань. Що стосується найбільш таких неприємних речей, які цей уряд вже запроваджує, то це ми вважаємо насамперед наступ на українське материнство, коли не зараховується до загального трудового стажу відпустка по догляду за дитиною. Це ненормально, це майбутнє наших дітей, наших дружин. Відтак, саме такі питання наша партія відстоює і має прихильників і на Сході, і на Заході, і в Центральній Україні, і не тільки ми, як і асоціації малого і середнього бізнесу, як і неурядові організації, які об'єднують матерів, все це те є та сила, яка протестує проти таких рішень уряду.
Зрозуміло, у нас буквально 30 хвилин, 30 секунд до закінчення програми. Ви казали, що у вас були докази вбивства Чорновола. Ви вважаєте, що його вбили?
Я Можу підтвердити, що в 2009 році з керівництвом Генеральної прокуратури на той час і обговорювалися, і створювалися додаткові групи по вивченню додаткових обставин, які виникли у слідства Генеральної прокуратури, які чітко вказували, що мало місце вбивство В'ячеслава Чорновола. Відтак я ще раз можу підтримати і заяву, і, власне, сина Тараса, і позицію тодішньої Генеральної прокуратури і СБУ, що потребують додаткових експертиз і розслідування ця справа на предмет підтвердження або ж остаточного зняття підозр, що мало місце вбивства.